Психологічний тиск і фізичні тортури, через що проходять жінки-політбранки у російських в'язницях і як їх звільнити. Киснева станція. У Києві презентували фільм про історію любові і боротьби Мустафи Джемілєва. Вільні голоси Криму. Історії кримських журналістів-політв'язнів зібрали в одному виданні.
Суд приговорил Сенеджук Оксану Анатольевну признать виновной в совершении преступления, предусмотренного статьей двести семьдесят пятой У К Р Ф в редакции федерального закона четырнадцатого июля двадцать второго года и назначить наказание в виде пятнадцати лет лишения свободы.
На цьому відео Марія вперше побачила свою маму після її затримання. п'ятдесятивосьмирічну кримчанку Оксану Сенеджук окупаційний суд Севастополя засудив за держзраду. Окупанти стверджують, що жінка фотографувала кораблі Чорноморського флоту Р Ф для української розвідки.
Я була, по-перше, шокована вироком, що стільки років. Я була здивована, як вона виглядає. Тобто вона в житті взагалі молода, красива жінка. Через те, що там завжди це тускле таке світло в камерах, в неї впав зір, погіршилося це самопочуття, тиск. Я бачу, вона постарішала. Дуже важко чути від неї, що вона, ну, це ж каже такі слова, що я не піду далі там по етапу в колонії нікуди, що я скорочу собі краще віку, але я туди не піду.
За даними Центру прав людини «Зміна», двадцять три жінки з окупованих українських територій нині ув'язнені Росією. Сім з них отримали вироки. Окупанти їх звинуватили в держзраді та шпигунстві. Частину бранок тримають в умовах інкомунікадо, тобто не визнаючи самого факту ув'язнення. Так, двадцятивосьмирічну кримчанку Лєру Джемілову затримали у травні дві тисячі двадцять четвертого, після обшуку у неї вдома в Джанкойському районі. Після п'ятнадцяти діб адмінарешту передали Еф Ес Бе, розповідала в лютому мама дівчини.
Было вынесено административное наказание в виде пятнадцати суток ареста за отказ э, прохождения медицинского освидетельствования на предмет приема наркотических средств. И сказали, что они заберут ее из И В С к себе в Эф Эс Бэ. И с того момента я дочь не видела, и о месте нахождения ее ничего мне не известно.
Майже через рік після затримання у російських пропагандистських ЗМІ з'явилось відео допиту двадцятивосьмирічної кримчанки з прихованим обличчям. У представництві президента В Р Крим тоді зазначали, йдеться про Лєру Джемілову. Дівчині інкримінують держзраду, їй загрожує до двадцяти років позбавлення волі. На відео дівчина говорить, що визнає провину. Правозахисниця Вікторія Нестеренко каже, це під примусом.
До того, як це завершиться. Вони змушують людину зніматися на відео, робити всі ці пояснення про те, що нібито вони там вчинили і що їм за це соромно. І потім оце все публікувати, знову ж таки, для того, щоб ЗМІ це розносили по інформаційному простору, щоб ці кейси стали показовими для інших людей, щоб припинити будь-який спротив.
Екс-політбранка кримчанка Леніє Умерова, яку торік звільнили в рамках обміну, каже, під час виїздів до суду в Росії перетиналася з іншими політув'язненими. Жінки, затримані на окупованих територіях Херсонщини та Запоріжжя, розповідали про тиск та знущання з боку росіян.
Мінімальна підтримка України, і все, і ти вже шпигун і терорист. Все, що треба знати про те, що відбувається з місцевим населенням, яке проти російської влади окупаційної. І вони от розповідали, що дуже часто психологічний тиск відбувається, фізичні тортури, сексуальне насильство під час конфлікту, тиск на дітей через дітей.
Правозахисники кажуть, що переслідування жінок на окупованих територіях після повномасштабного вторгнення посилилося.
За останні півтора роки почали переслідувати більше жінок по таких справах кримінальних, як шпигунство, державна зрада, екстремізм. Кількість самих переслідувань збільшилась, і при цьому з початку повномасштабного вторгнення і вироки збільшились. Це досить страшно, тому що зараз багато жінок, на жаль, це не молоді люди. Це ось Галині Довгополій шістдесят вісім років, Оксані Сенеджук теж там під шістдесят.
Три тижні тому окупаційна прокуратура Севастополя засудила шістдесятишестирічну Ніну Тимошенко до шістнадцяти років ув'язнення. Звинувачують у співпраці з ГУР. Це наразі найбільший термін серед політбранок за схожими обвинуваченнями.
Ну, якщо подивитися на оцей стоп-кадр, то, в принципі, тут видно, що це вона. Пані Ніна – це останній кейс, який ми знаємо, що вже був вирок. Але чи це остання жінка, яку було затримано? Тут дуже важко сказати, тому що затримання продовжується.
чотирнадцятого травня по справі Оксани Сенеджук окупаційний суд має розглянути апеляцію. Та, за словами її доньки, єдине сподівання на обмін.
То, що якийсь цей суд буде, я не знаю, на їх стороні або щось трошки з, зменшують вони цей срок, я не думаю. Тобто у мами, там, у дівчат, хто по цим саме статтям, в них надія єдина оце на обмін, на те, що їх повернуть в Україну. І оце єдине, чим вони живуть, цією надією, тому що їм дуже важко там.
Єдина звільнена з російського полону політбранка кримчанка Леніє Умерова каже, про політв'язнів треба більше розповідати міжнародній спільноті, конкретні історії незаконно загратованих в окупації українців.
Важливо, щоб це не були просто факти і статистика, а щоб міжнародне суспільство за цими цифрами бачило якусь людину, в якої от забирають життя і долю забирають просто ні за що.
Ксенія Вапельник, Олена Стецюк, Владислав Нагорний та Олексій Трушин. Суспільне новини, Крим.
Історія любові та боротьби. У Києві презентували фільм «Киснева станція». Це біографічна драма про період заслання лідера кримсько-татарського народу, дисидента Мустафи Джемілєва в Якутії. За сценарієм у тридцятисемирічного кримського татарина за спиною чотири терміни ув'язнення. Причина – боротьба за право свого народу повернутись на рідну землю після депортації. До Якутії до Джемілєва приїздить його майбутня дружина Сафінар, жінка, з якою він до того лише листувався. Їхня зустріч стала початком історії кохання на тлі репресій.
Самое большое враження, что там дуже удачная такая роль, женская роль. Там э, роль Сафинар Джемилевой исполняет такая же красуня, такой была моя супруга в молодости. Все это больше всего меня задовольнило это. Ну, о том, что говорит, что соответствует действительности, а что вымысел, бессмысленно, потому що немає сенсу, тому що це художній фільм, а не документальний.
Це важлива історія, і вона е, певний час приховувалась, а ми ж знаємо, що просто так нічого не приховується. І м, я слідкую і ходжу час від часу на лекції до одного молодого історика Ігоря Кошеля. І якось він сказав тезу, яка дуже мені зрезонувала. Він сказав, що історія, можливо, нас нічого не навчила, але вона чітко покарала нас за наші помилки і за те, що у нас є пропуски в знаннях. І мені здається, що ми, коли маємо змогу надолужити ці пропуски, ми просто мусимо це робити. А кіно – найкращий спосіб, певно.
Сценарист Михайло Бриних протягом року провів цикл інтерв'ю з Джемілєвим. Каже, ідея фільму виникла ще у дві тисячі чотирнадцятому, після окупації Криму, але шлях до прем'єри в Україні зайняв десятиліття через пандемію та повномасштабне вторгнення.
Цей період е, заслання в Якутії є з багатьох поглядів символічний і важливий. А не тільки тому, що це ситуація умовної свободи, тобто це не зовсім тюрма, це заслання. А з іншого боку, це така подвійна тюрма, де людина перебуває в тотальній в'язниці Радянського Союзу, і плюс от в цій ілюзорній такій напівсвободі, яка теж є концтабором колишнім Радянського Союзу, гулагівським.
шістнадцять історій кримських журналістів-політв'язнів. У Києві презентували книгу «Вільні голоси Криму». Збірка розповідає про бранців, які навіть за ґратами продовжують боротися за права людини та свободу слова. Більшість із них – кримські татари. До книги увійшли, зокрема, історії Асана Ахтемова, Амета Сулейманова, Ремзі Бекірова, Османа Аріфмаметова, Ірини Данилович. Також у виданні є уривки з листів, щоденників і судових виступів політв'язнів.
Тому що це мої співгромадяни, мої друзі.
Мої приятелі, про яких я писала частково, так, в цій книзі, я не могла на це не реагувати. Я працювала по кейсах кримських політв'язнів, я працювала з їхніми родинами, я працювала на судових засіданнях, коли це ще було можливо, і висвітлювала обшуки, незаконні затримання, насильницькі викрадення.